Приїхав до мене ось такий багажник від велосипеда на ремонт. Попросили тут сусіди. Я зробив так, як роблять всі радянські люди. Як думаєте, це занадто надійно чи ні? Е, зварка, звісно, в мене є, але це не те. От е, так як діди ділали, я думаю, що так піде. Ще як варіант, в мене десь тут проволока є ось від полуавтомата. Зараз ще візьму е, проволочкою так обмотаю, для того, щоб було міцніше. А то зараз що, ці нові технології, почни варити, а це ось о, на віка. Варили цього багажника, і що черговий раз доводить те, що всякий посрач забирає набагато більше часу. Ось перед цим до комбайна тут деталь відновлював, так там більше роботи в десять разів, ну так на вигляд. І зробив набагато швидше, бо тут так, було відломано. Думаю, зроблю такі сюди якби втулочки всередину для того, щоб воно було міцніше. І треба вісім міліметрів. Сюди знайшов, все забив туди, забив туди, все воно чітко вирівнялось стало. Сюди давай так само робити, не підходить, бо тут оцих дві половинки зварених заводське. Сварка всередині ніяк не влазить. Зробив на шість, тобто вже одне таке, одне таке. Плюс поки довжину виміряв, воно ще без велосипеда, як його, ну на око, коротше, щось зробив. Якось так легенько підфарбував, щоб не зразу поржавіло. Ну і якби, ну скільки тут цього багажника, здається, якась фігня, але така фігня, як завжди, ну, забирає найбільше часу.